Сьогодні я знову без мікрофона. А що це означає? Правильно, що сьогодні я знову змінюю свою професію. Ходімо. Сьогодні в мене головні помічники – це ланцюги, шпильки, шурупи та гаєчки. Доброго дня!
Добрий день.
Я до вас працювати на день.
Добре, сьогодні я вас познайомлю з нашим асортиментом.
Так.
А сьогодні на вас чекає саморізи, кутники, крючки з різьбою в дерево, метрична різьба, хомути,
Угу. Угу.
шайба велика кількість, карабіни, болти, гвинтики.
Так. Асортименту багато, роботи багато.
Так.
Сьогодні я продавець-консультант у магазині кріплень. Асортимент різноманітний. Щоб познайомитися з товаром, для початку мені доручили пакувати онлайн-замовлення. Так, оце я дивлюся 6 на 30, 6 на 30 і такі я складаю.
Да. Це туди, це туди.
Угу. Окей.
Оп.
50. Одним з наступних завдань було відрізати шматок ланцюга, що вийшло у мене не одразу. Ого!
Повод сказати, о, получилось.
О! Поміж інших справ допомагала із продажем. Мені сказали принести кріплення для умивальників, тож пішли шукати. Так, речей багато, але сказали в цій кімнатці. Так, і десь на нижній поличці. Тут я ще бачу, це не кріплення, мені здається. Ага, унітаз, умивальник. О, правильно, для умивальника. Все, несемо. У нас сьогодні не тільки теоретичний досвід, а й практичний. Буду вивчати, власне, продукцію, яку сьогодні продаю. Так. Трошки, да.
Це шурупи для дерев'яних конструкцій. Вони відносно недавно стали популярними, але користуються попитом.
Та не всі спроби у мене були вдалі.
Треба трошки міцніше тримати шуруповерт.
Ага. А чого воно в мене злазить? Та не злазило.
Саморіз. Дивіться. Коли він залізе, вже пальці.
Та за декілька спроб з допомогою пані Ірини у мене таки вийшло.
Все.
Все? Чи що?
Ні, до кінця.
Після обіду клієнтів побільшало, тож я допомагала на касі пробивати товар.
У перерві між клієнтами власниця магазину Ірина Власенко розповіла, що робота продавця потребує багато сумління, а також вміння знайти підхід до кожного клієнта. Саме тому іноді важко знайти кваліфікованого працівника.
Найголовніша якість – це вміння знати, куди що прикріпити, викрутити, закріпити, в який матеріал. Це надважливо. Ми всіх стажируємо, ми не вимагаємо, щоб людина вміла чи мала якийсь досвід, ми обучаємо.
І, звичайно, залишила відгук про мою роботу. Я у вас трошечки попрацювала. Чи є в мене потенційна навичка, якщо ще повчитися працювати у вас?
Звичайно, всі можуть працювати у нас. <laughs> Головне бажання.
Пані Ірина також розповіла, що магазин кріплення часто долучається до благодійних ініціатив. Зокрема, у закладі приймають пластикові кришечки, щоб передати їх на переробку.
Світ кріплення співпрацює з благодійним фондом ОВС. Ми обмінюємо кришечки на FPV-дрони. Щоб зробити і відправити бійцям один дрон, потрібно десь зібрати тонну або півтори отаких от кришечок. Кожна людина, кожен черкащанин може принести за адресою Черкаси, Гагаріна, 142. Можуть взяти безкоштовно у нас в обмін на кришечки кріплення.
У моїх руках знову з'являється мікрофон, а це означає, що мій робочий день завершено. Це було складно, але дуже цікаво. Асортимент магазину досить великий, тож весь день я працювала з пані Іриною, вона мені допомагала, розповідала, адже за один раз опанувати все досить складно. Тож поки я залишаюсь журналістом, а ми побачимося у наступних випусках. Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.